На Одещині у селі Молодіжне сьогодні відкрили простір, який одночасно є і бомбосховищем, і підземною школою. Тепер у безпеці там можуть навчатися понад 700 дітей, а профінансували будівництво західні партнери України. Вони, власне, були присутні на церемонії відкриття закладу. Якими планами ділилися, дивіться далі.
Раніше тут був пустир біля сільського ліцею. Менш ніж за рік на його місці вирили котлован та з нуля збудували величезне бомбосховище площею понад 2000 квадратних метрів. Та це не лише укриття. Простір працює як звичайна школа, але підземна, на випадок повітряних тривог.
Всього класних кімнат 24. Є ліфт для дітей, які, якщо якісь є на візку. Яка унікальність в тому, що кожен клас знаходиться окремо і не переривається на щось, а вони спускаються і продовжують урок.
Для навчання тут є і звичайні класи, і санітарні кімнати, спортзали та творчі студії. У підземеллі відкрили навіть краєзнавчий музей. Окремий куток у ньому присвячений російсько-українській війні. Експонати у ньому якраз і свідчать про важливість таких заходів безпеки.
Наочні – це в нас осколки від кабів, протитанкова міна. Це, до речі, з Курської області, шахед з Курської області. Ми робимо для того, щоб діти знали про це жахіття, про ці наслідки, які у нас відбуваються, щоб не забували про це.
Будівництво цієї школи коштувало близько 2,5 мільйонів євро. Гроші виділив Європейський Союз, зокрема уряди Литви та Ірландії. Їхні представники сьогодні відвідали заклад.
But it's only when a child feels safe that the child's mind is free to learn and absorb and the teachings that are offered to them.
Хочу зазначити, що діти здатні навчатися лише тоді, коли вони не бояться, коли їхній розум відкритий до знань і коли вони перебувають у безпечному місці.
And that's why we're really proud today to join with Sigitas Lithuania and the European Commission that we're all members of in Lithuania and Ireland, supporting the people of this region with the new school.
Саме тому сьогодні тут, у співпраці з моїми колегами, ми відкрили цей безпечний простір.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення на потреби освітньої галузі України ЄС виділив вже понад 200 мільйонів євро. І ця підтримка триватиме далі.
Я хочу звернутися до українських школярів. Ми за вами спостерігаємо, ми вас підтримуємо, ми про вас не забуваємо. І ми справді дуже вражені вашою стійкістю, тим, що ви не припиняєте навчальний процес, тим, що ви прагнете більшого. Ми дійсно віримо, що ви є нашим майбутнім.
Підземну школу на Одещині відкрили саме в Молодіжному, адже ця громада часто потерпає від ворожих обстрілів, а ще тому, що в ліцеї багато учнів – понад 700. У планах європейських партнерів зведення таких просторів ще в 5 областях України.
Зараз ми говоримо про Понад 18 мільйонів євро на реалізацію цього проекту, і робота ведеться уже на різних стадіях. Ми говоримо про місто Запоріжжя, говоримо про місто Харків, говоримо про Сумську область, Чернігівську область, Миколаївську область.
А ще міжнародні партнери пообіцяли допомогти ліцею побудувати сонячну електростанцію. З керівництвом громади вже підписали відповідний меморандум. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.